Що таке мотивація у контексті залежності? Це внутрішнє спонукання відмовитися від вживання і прагнення тверезі більш повноцінного життя. Вона може бути амбівалентною, одночасно хочу і не хочу змінюватися, нестабільною, сьогодні є, завтра ні, формальною, для звіту перед рідними, судом, роботою, справжньої, усвідомлена, зріла, що йде зсередини. Звідки береться мотивація? Мотивація формується під впливом як внутрішніх і зовнішніх чинників, внутрішні джерела, страждання наслідків вживання, погіршення здоров'я, втрата сім'ї, роботи, репутації, емоційне дно, відчуття безглуздості, самотності, страху смерті, осяяння, раптове усвідомлення руйнівності залежності, інсайт, бажання відновити контроль за життям, повернути загублене, змінити долю. Зовнішні джерела, тиск сім'ї, роботодавця, правоохоронних органів, кризова ситуація, загроза в'язниці, розлучення, втрата дітей. Контакт із одужуючими, живий приклад дає віру, що можна інакше. Робота фахівців, мотиваційне консультування, психотерапія, підтримка, чинники, що впливають на мотивацію. Позитивно, підтримка та прийняття без засудження, грамотний супровід терапевта чи консультанта, ясна інформація про наслідки та перспективи, приклад інших одужуючих, маленькі, але реальні досягнення, тверезі поліпшення, негативно, тиск, ультиматуми, мораль, звинувачення, заперечення проблеми з боку самого залежного та сім'ї, сором, вина, занижена самооцінка, відсутність віри у можливість змін, я безнадійний. Як працює мотивація, стадії по Прохаску та Деклементу – це модель трансформації поведінки. Роздум, заперечення – немає проблеми. Роздуми – є сумніви, з'являється амбівалентність. Підготовка – рішення змінюватися, пошук допомоги. Дія – лікування, тверезість. Підтримка – утримання результату. Зрив можливий на будь-якому етапі, але він – частина процесу. Як допомогти формувати та зміцнювати мотивацію? Використовувати мотиваційне інтерв'ювання, особливий стиль бесіди без тиску, спрямований посилення внутрішнього бажання. Слухати та поважати почуття залежного. Розвивати впевненість у собі та надію на зміни. Допомагати усвідомити наслідки вживання та переваги тверезого життя. Наголошувати на не критиці, а дослідженні цінностей, бажань і цілей людини.